Починаємо.
Доброго дня, присутні всі на нашій, на нашій спільній комісії. Е, сьогодні в нас планується позачергове засідання сорокової сесії селищної ради, яка е, розгляне чотири питання. Е, ми запросили е, вас, членів комісії, постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, е, де у нас голова комісії Цуніцький Юрій Григорович. Потім запрошена постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, голова комісії Котовський Ігор Борисович. І постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, голова комісії Кавун Діна Анатоліївна. Всі три комісії, я бачу, є присутні, і голови, і секретарі комісій. Е, чого спільна в нас сьогодні комісія, так як у нас позачергове засідання, засідання і на розгляд сесії виноситься лише чотири питання. Е, всі чотири питання стосуються фінансування, але є, наприклад, внесення змін до програми, яке стосується у нас правової комісії, і одне питання е, е, стосується комісії з комунальної власності. Того ми проводимо сьогодні спільне засідання. Переходимо до розгляду питань. Василь Васильович, не немає вже. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням Захарівської селищної ради від чотирнадцятого грудня двадцять другого року номер вісімнадцять сімдесят дев'ять. Програма у нас затверджена ще на двадцять третій — двадцять четвертий роки давно. Вносимо до неї зміни, так як передбачаємо в програмі вивіз твердих побутових відходів безкоштовно для населення Захарівської громади. Плануємо виділення коштів з бюджету. Передбачає програма сімсот тисяч на, ці, на вивіз цих відходів. У членів комісії є питання? Більше змін до програми немає. Якщо нема, давайте проголосуємо. Хто за? Проти? Дякую. Друге питання про виділення коштів з місцевого бюджету на співфінансування закупівлі шкільного автобусу. Тут ми передбачаємо виділення коштів на придбання шкільного автобусу для Павлівського ліцею. Нам Нам пропонують.
Можна я доповню?
Ви скажете, скажіть.
Да. Дивіться, е, згідно порядку виділення державної субвенції до органів, е, місце- до місцевих бюджетів, е, значить, передбачено виділення субвенцій саме для придбання шкільних автобусів. Було розпорядження сімсот сімдесят чотири, якщо я не пам'ятаю, там згідно переліку попав наш Павлівський ліцей, і за кошт, за кошти на умовах співфінансування тридцять відсотків місцевого бюджету, сімдесят відсотків державного бюджету, е, централізовано при закупівлі буде на наш ліцей розподілено цей автобус і придбано.
У когось є питання? Сума, сума один мільйон сто тисяч співфінансування. Давайте проголосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Третє питання про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер двадцять три шістдесят дев'ять про бюджет Захарівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу начальника фінансового відділу Оксану Миколаївну.
Е, Пропонуються пропозиції до проекту рішення Захарівської селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення Захарівської селищної ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять три шістдесят дев'ять про бюджет Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Шляхом перерозподілу видатків е, у зв'язку з економією коштів по заробітної платі пропонується внести е, зміни на наступні напрямки. Е, змен- е, Збільшення е, коштів у сумі один мільйон сто гривень на співфінансування в розмірі тридцять відсотків для придбання шкільного автобуса. Програма фінансової підтримки Державного професійного ліцею навчального закладу Захарівський професійний ліцей на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки п'ятсот тисяч гривень. Цільова програма, м, е, підтримки малозабезпечених верств населення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області, а саме для виплати матеріальної допомоги сто тисяч гривень, придбання ящиків для вивезення твердих побутових умов, е, відходів сто тисяч гривень і оплата послуг з вивезення сміття п'ятдесят тисяч гривень.
Це поки в межах тих коштів, які в нас є. п'ятсот тисяч на програму підтримки нашого ліцею професійного. Ви знаєте, ми під-, приймали цю програму і зараз там набирають групу і на спеціальність електрики там нам необхідно надати нашу фінансову підтримку. А так все, придбання ящиків на шкільний автобус і на матеріальну допомогу людям, які потребують. Це у нас онкохворі і діти. Поки сильно ми не виділяємо в межах того. Все, є якісь питання?
Нема.
Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. І останнє питання в нас про внесення змін та доповнень до розподілу обов'язків між селищним головою, секретарем селищної ради, першим заступником, заступником селищного голови з питань діяльності органів виконавчої влади та керуючим справами, секретарем виконавчого комітету селищної ради, затвердженого рішенням Захарівської селищної ради від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року номер дванадцять сімдесят сім. Будь ласка, Світлана Анатоліївна, керівник апарату.
Ви знаєте, що час не стоїть на місці, у нас є Міністерство цифрової трансформації, і зараз вимоги такі, що ми всі переходимо на, як то кажуть, інформатизацію, цифровізацію. Е, ро- рі- Розпорядженням голови селищного було покладено обов'язки на мене відповідальною за цей напрямок роботи на території нашої громади. І зараз є вимога, е, щоб офіційно визначити мен- мене на рів-, на вищому рівні, потрібно документ, який це підтверджує, чітко визна-, де чітко визначено, що це, цими питаннями буде займатися саме я. У нас є такий документ, це розподіл обов'язків між керуючим правом. І зміна тільки одна, що ми доповнюємо пункт, що сприяє реалізації державної політики у сфері цифр-, цифрового розвитку, цифрових трансформацій та інформатизації. Оце такі зміни тільки будуть.
Є питання?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно, дуже дякую. Порядок денний нашого спільного засідання комісії е, розглянуто весь. Дякую за те, що прийшли всі. Чекаємо вас на, о десятій годині на засіданні сесії позачергової. Дякую.